Гляньте, що робиться. Це жах якийсь. Тут у них і тусовка, і спарювання, і все, все підряд. О, те їсть, те на його вже лізе. Оце квіточок розкрився ось сьогодні. Вже його нема. Оцей білий вчора ще радував цілий день. Вчора пасмурно було, і його ж видно було з кінця городу. Уже з'їли. О, летить яке. Ось ось ще не тронутий. Ну, це буду йти з городу. Зараз ось іду дряпать. І цього вже з'їдять. Гляньте, який ще павук. Іду через годинку з города, ось, будь ласка. Оце білі і отакі голубі іриси не виживають від цієї ялинки.